Вітаю вас, зірочка! З вами Марина Онуфрійчук, і це астрологічний прогноз розвитку любовної сфери протягом дві тисячі двадцять шостого року. Я почну з самого важливого. Любовний прогноз на двадцять шостий рік несе в собі одну ключову тему, і вона розфарбовує собою всю другу половину року. Першу ми набираємо досвіду, другу розгрібаємо. Адже Венера буде ретроградити в самих чутливих, самих драматичних знаках для відносин. Це Терези і Скорпіон. І хоча формально вона буде ретроградити з третього жовтня по чотирнадцяте листопада, її вплив на стосунки буде відчуватись задовго до розвороту і продовжуватиметься після розвороту ще дуже довго, аж поки Венера не вийде з петлі. Тож це не просто такий короткоплинний період в астрології, це ледь не півроку переформатувань в коханні. І хочу сказати, що внутрішні ревізії затронуть всіх. Прив'язаності, цінності, оцінка один одного. Ми будемо все це переосмислювати і здавати фінальні екзамени на те, що відбувалося в нашому особистому житті раніше, кого ми обирали і чому. До того ж, весь дві тисячі двадцять шостий рік вибудовує любовну лінію як період дорослішання. Новий цикл Венери і Марса починається в Козерозі, уже восьмого січня він відбудеться, і він задає відносинам таку довгу стратегію на дорослішання, коли любов починає потребувати структури, відповідальності, ясних домовленостей, впевненості один в одному. Тож протягом двадцять шостого року нам всім будуть важливі не обіцянки, а готовність будувати відносини вдовгу, бачити взаємну відповідальність, готовність. А все тимчасове, випадкове, неміцне, ілюзорне, воно поступово буде відходити з пріоритетів нашого життя, тобто ми будемо всі надто серйозними іноді. Ретроградна Венера восени, вона тільки закріпить оцей процес, повертаючи в наше життя старі сюжети, для того, щоб ми остаточно прийняли рішення, які будуть уже засновані на зовсім нових цінностях. І так, січень. Він відразу задасть нам серйозний тон. Запуск цього цикла Венера-Марс переводить почуття в площину свідомих виборів. Січень двадцять шостого року навіть не намагається робити вигляд, що він м'який чи делікатний. Ні. Він відразу заходить серйозним обличчям в стосунки і каже, ну що, готові тут дорослішати? Серйозне з'єднання двох гендерних планет Венера і Марс буде переводити наші почуття і емоції з режиму «мені здається, я так відчуваю» на режим «я точно знаю, чого я хочу», і нам всім потрібно це тепер усвідомити. А вісімнадцятого січня буде з'єднання Венери з Плутоном у знаку Водолій.
та сама подія, після якої багато хто з нас зрозуміє. Старі сценарії кохання, здається, нас уже не приваблюють, вони не відповідають новій версії себе. І Плутон – це така планета, яка не запитує дозволу, він просто виймає всі наші тіньові, глибинні, приховані бажання назовні, на світло, і ми вже нічого не можемо приховати ні від себе, ні від партнера. Все незручне таке, воно буде підніматися і вимагати, щоб ну, ми якось це проговорили, щось тут вирішили. Лютий буде працювати на відносини більш спокійно, це місяць таких внутрішніх висновків, коли ми все ще пережовуємо те, що Плутон виклав нам на емоційний стіл. А от березень – це один із найцікавіших і найбільш виховних місяців року. З сьомого по дванадцяте березня Венера буде по черзі з'єднуватися з Сатурном і з Нептуном у знаку Риби. І це така собі, знаєте, зустріч казкаря з бухгалтером. Нептун малює нам прекрасні мрії про ідеальні стосунки, але Сатурн буде стояти поруч з блокнотиком і приказувати: добре, красиво, але де докази, де структура, де відповідальність? І в цій взаємодії наші почуття мають пройти перевірку на зрілість. Разом із приливами кохання, ніжності, бажання розчинитися в партнері, ми маємо зіткнутися з цією необхідністю долати перепони заради стосунків, брати відповідальність особисту за них, не перекладувати, що тільки партнер має, а я ні. Ні, відповідальність обов'язково має бути взаємною з обох сторін. Знаєте, закохані пари в цей час почнуть масово м, приймати рішення про спільні відповідальні кроки в партнерстві. Ці дні дуже-дуже підходять нам для освідчень кохання, для пропозицій, не тільки руки і серця, наприклад, спільного проживання, або те, що от ми разом як пара, та? Тож не пропустіть їх. А після березня стосунки або мають набути нового сенсу, нової цінності і форми, або вони почнуть потребувати перегляду без прикрас і вже без романтичних туманів. І тому саме з березня деякі з нас почнуть відчувати нотки охолодження в стосунках, відчуження, розчарування. Це буде з тими, хто не пройшов оцю перевірку Сатурна на зрілість, міцність і готовність брати відповідальність. Квітень взагалі такий місяць дуже яскравий, він вирішує, що нам уже достатньо спокою і приносить струс. З двадцятого по двадцять п'яте квітня буде яскраве з'єднання Венери з Ураном в останніх градусах Тельця. Такі. Це така собі кульмінація неочікуваних рішень в партнерстві. Тут деякі пари можуть розлучитися, але крім цього, це ще й період, який підходить для несподіваних знайомств, різких поворотів сюжету в стосунках, оновлення і в сфері грошей, і смаків, і виборів, наших прихильностей. Різко почав подобатись, або різко відчула, що це взагалі чужа мені людина. Да? Уран вміє виносити все зайве, так, без попередження. Тож старі невдалі стосунки, старі моделі реагування на кохання, на близькість, вони просто можуть перестати вам подобатись.
перестати працювати у вашій парі. Да? Це гарні дні, щоб розширити власні кордони і давати один одному більше повітря, більше свіжих вражень, бути максимально неупередженим один до одного. Не варто ні в якому разі тиснути, перевіряти партнера, порушувати його особисті кордони, бо це буде мати прямо протилежний ефект. Якщо ви будете казати, ти ж мені обіцяв, ти обіцяв, люди будуть прагнути опинитися якомога далі від вас і вберегти свої кордони від ваших посягань. Тому я прошу вас, ніяких з'ясувань стосунків не влаштовуйте в останню декаду квітня. Травень – місяць, який більше буде діяти як інтеграція після емоційного гойдалок квітня, і треба встигнути передихнути, бо Всесвіт нам дає час трошки розслабитись, зібрати думки, якось залагодити наслідки, якщо вони були там драматичними, і зрозуміти, як нам тепер з усім цим жити. Червень – це один із найсприятливіших місяців року, буде з'єднання Венери з Юпітером у знаку Рак, який дуже підходить і для Венери, і для Юпітера, їм там мега комфортно. Він буде з сьомого по тринадцяте червня, і це з'єднання буде приносити всім відчуття захищеності, тепла, таке бажання будувати домашність, вити своє гніздечко. І це не лише у фізичному просторі, це і в емоційних стосунках. Це час, коли ми можемо максимально відчути себе коханими, максимально розслабитись поруч з своїми половинками, отримати позитивні емоції, навіть подарунки, або поїхати в спільну відпустку. Дуже гарний час, можете планувати тут. І, ну, і також це дуже гарний час для рішення про спільне майбутнє, щоб сісти, обговорити, хто ми один для одного, куди ми рухаємося, як ми можемо підтримати один одного. Люди будуть підтримувати тих, кого люблять, захочуть давати їм все саме найкраще, що в них є. Тож запам'ятайте, червень – це саме крутий місяць для розвитку вашої любовної лінії. Ну, а липень теж, він буде продовжувати цю м'яку тему, місяць, коли стосунки не напружують, а навпаки дають відчуття насолоди, дають яскраві теплі емоції і навіть створюють нам певну опору. Серпень переводить прожектор на партнерство. З шостого серпня вже Венера починає рухатись по Терезам і вчить нас говорити про свої потреби не голосно, а гідно. Терези, вони не стільки про драму, скільки про самоповагу. Тож тема поваги буде самою пріоритетною в партнерстві. І також тут загостриться тема справедливості. Хтось дає в стосунках більше, хтось менше. Будь ласка, старайтесь це згладжувати, щоб не було ніяких перекосів, тому що тема рівності, рівних вкладень в партнерство, чесного, відкритого діалогу і бажання грати в стосунках в команді, а не в домінування. Та? Тому, будь ласка, якщо ви будете відчувати нерівність, що хтось дає більше, а хтось користується, хтось домінує, а хтось весь час має прогинатися, то попрацюйте з цими темами, адже це буде темою ретроградності Венери, подолання цих різних полюсів партнерства і приведення їх або в рівновагу, або в розрив. І от якщо уявити, що ми з вами продивилися серіал, то жовтень і листопад – це буквально фінальні серії сезону, найдраматичніші. І там, звичайно, нас зустрічає ретроградна Венера, яка буде проходити в Терезах і в Скорпіоні свою ретроградність. Цей період триває з третього жовтня по чотирнадцяте листопада і приносить назад і минулі стосунки, і якісь незавершені розмови, незручні почуття, які ми так старанно приховували в коробочку з підписом «Вирішу потім». Та? Жовтень і листопад нас повертає до минулих стосунків, до старих почуттів, до незавершених тем. Це період такої глибокої, емоційної, щирої інвентаризації, перегляду домовленостей, завершення залежних або нерівних зв'язків, можливі також зустрічі з колишніми партнерами або необхідність переглядати якісь питання аліментів, питання фінансів, розподілу майна. Це не завжди відновлення стосунків, як прийнято вважати, частіше це для остаточного розуміння і закриття старих історій або емоційних гештальтів. Я хочу нагадати, що ретроградна Венера – це зовсім не про романтизацію минулого. Не треба ставити високі ставки на те, що колишні повернуться, що можна буде все залагодити. Так буває вкрай рідко. А насправді це більше про емоційну інвентаризацію, що було справжнім, а що фальшивим в стосунках, наносним, награним, да? У що ми гралися, де ми себе придушували і були нещирими, які вибори ми робили невірно, що нам давно вже треба було відпустити, а ми все там варимося і варимося. Оскільки Скорпіон теж задіяний в цьому процесі розвороту Венери, ретроградності, то він буде діяти дуже яскраво і, я би сказала, як хірург. Болісно, але чесно і звільняюче. Він ніби буде сковирювати наші старі гниючі рани для того, щоб їх полікувати і щоб вони могли швидше затягнутися. Буде місцями боляче, але ці місяці, жовтень і листопад, краще всього сприймати як шанс остаточно зцілитися від залежності, несправедливості, обманів, образ, ревнощів, від всього того темного в глибині наших сердець, про що ми зазвичай хотіли би мовчати, хотіли десь би, щоб ніхто про це не дізнався, щоб ми самі отам відстраждали собі, нікому про це не казати. Але в ці місяці ми змушені будемо провести безліч відверто болючих розмов, сказати все-таки, що нам так болить, що нас турбує, що на душі, як ми насправді відносимось до коханих, і розставити всі крапки в стосунках. Тобто це радикальна чесність. І от після всіх оцих остросюжетних поворотів рік завершується відчуттям дорослості, трошки виснаженості, але добре, що ми вижили. <laughs> Залишаться тільки ті стосунки, які за осінь стали краще, ніж були, в яких є, ну, справжні цінності, і вони відповідають вашим цінностям і цінностям вашого партнеру. Стосунки, які не виснажують, а все-таки більше підтримують один одного. Да? Це таке відчуття внутрішньої впевненості, коли любов більше не про драму і не про ідеалізацію, а про відвертість, чесність і стабільність. Це три кита, на якому мають триматися стосунки в двадцять шостому році. Тож, двадцять шостий рік він завершується для стосунків не казкою, але й зрілістю. А це, погодьтеся, це значно цінніше. Ось такий стислий <laughs> перегляд розвитку романтичної сфери двадцять шостого року. Пишіть, чи ви готові до таких сюжетних ліній, чи готові ви брати відповідальність за партнера і ваші стосунки.